Чи можна оскаржити дії Т Ц К та С П в суд? Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, з яких моментів е, можна звернутися е, в суд за оскарженням дій Т Ц К та С П. І так, якщо ви вважаєте, що дії Т Ц К та С П є незаконними, е, наприклад, вас оголосили у розшук е, на, м, в той час, коли ви взагалі або виключені з військового обліку і не є військовозобов'язаними, а вас, наприклад, поставили на військовий облік, той же на, м, Щастинський Т Ц К та С П, як правило, е, це стосується громадян, які були зареєстровані та проживали на території окупованої, ну, частини Донецької та Луганських областей. Досить часто трапляються, звертаються до мене клієнти, яких було виключено в свій час з військового обліку, вони мають відповідні документи, в тому числі довідки В Л К про визнання їх непридатними, але вони, скачавши застосунок Резерв Плюс, дізналися про те, що, наприклад, їх було в автоматичному режимі поставлено на військовий облік, ну, в даному випадку, наприклад, Щастинським Т Ц К та С П, і вони рахуються як військовозобов'язані особи. Звісно, ці дії можна оскаржити в суд, якщо ви є не військовозобов'язаною особою, а вас визнали е, фактично військовозобов'язаною з відповідними наслідками. Є також підстави оскарження, наприклад, якщо ви перебуваєте у розшуку, а ви з цим не згодні, тому що не вчиняли б жодних порушень. Тут треба оцінювати дійсно доцільність цього, тому що, наприклад, просто сплатити штраф за те, що ви порушили право військового обліку через Резерв Плюс, це коштує вісім з половиною тисяч гривень. Якщо ж ви звернетеся до суду через щодо оскарження дій Т Ц К та С П, то це, скоріше за все, буде е, набагато більша сума. Я думаю, мінімум вдвічі, а то втричі буде більша сума. Якщо ж це питання принципово, то, звісно, тоді вже варто цим замислитись. Бувають ще інші питання, з яких питань варто звертатися до суду е, щодо оскарження дій Т Ц К та С П. Давайте розглянемо, які стадії в даному випадку ви маєте пройти, щоб, тобто, які дії вчинити, алгоритм дій щодо оскарження дій Т Ц К та С П. Перше, визначитися треба, з яким е, судом ви маєте справу і в який суд подавати. Це у нас буде окружний адміністративний суд. Е, в, е, можна подавати в двох варіантах. Або за місцем знаходження, місцезнаходження самого відповідача, тобто Т Ц К та С П, або за місцем реєстрації вашого Т Ц К, вашої реєстрації. Тобто ви можете звернутися за підсудністю або в тот, або в тот суд. Визначайтесь. Єдине, на що я не рекомендую звертатися, якщо ви в Київській області або в місті Києві, ваш Т Ц К знаходиться, а ви, наприклад, зареєстровані в іншому місті, то я рекомендую звертатися в інше місто. Чому? Тому що досить зараз складна ситуація по Києву, Київській області. Там суд один закрили, один розглядає, плюс ці військові тривоги, постійно суди зупиняють свої провадження, досить велике навантаження на суд, і справи розглядаються е, більш як в той строк, який визначений нормами Кодексу адміністративного судочинства. Нагадаю, що Кодексом адміністративного судочинства визначено і надано два місяці на строк розгляду справи. Но, як правило, по Києву і Київській області це е, строк набагато більший.
Тобто визнач... ви перший етап визначаєтесь, куди, в який суд оскаржувати. Далі, вам треба буде оплатити судовий збір. Якщо ви там не, у вас немає пільг щодо оплати судового збору, ну це ви можете подивитися в законі про судовий збір відповідні пільги. А якщо у вас немає таких пільг, значить ви маєте оплатити судовий збір. Ця сума наразі десь тисяча триста з чим-то гривень складає. Плюс, скоріше за все, вам виникне необхідність витрат на правничу допомогу адвоката. Чому? Ну, тому що досить складно, навіть якщо ви використаєте, наприклад, чат джі пі ті для складання позову, то наразі навіть штучний інтелект не може е, дотриматися всіх необхідних умов, які вимагає суд для е, складання позову. Ну, для громадян це погано, для адвокатів це поки ще на користь, скажімо так. Ну, маємо те, що маємо. Тому, скоріше за все, вам прийдеться звертатися до адвоката, який складе відповідний позов, який буде відповідати вимогам чинного процесуального законодавства, щоб суд прийняв ці документи і щоб у вас з'явився шанс виграти справу. Нагадаю, що якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Продовжимо. Теоретично, якщо ваше оскарження пов'язано з певними моментами, наприклад, що ви є не військовозобов'язаною особою, а вас поставили на військовий облік і є вірогідність того, що вас можуть мобілізувати, ви можете просити суд забезпечити позов шляхом, наприклад, зобов'язання Т Ц К та С П не вчиняти щодо вас відповідних мобілізаційних заходів на той час, коли буде розглядатися справа. Якщо суд винесеть відповідну ухвалу, то о, ну, це буде вам на користь і добре, тому що, звісно, ви будете певним чином захищені від відповідних неправомірних дій. Звертайте на це увагу. Далі. Протягом якого строку ви можете звернутися в суд за оскарженням? У вас є шість місяців з моменту, як вам стало відомо про порушення своїх прав. Як правило, як тільки ви дізналися про те, що ваші права порушені, от у вас є, ви, по-перше, маєте чітко підтвердити цей строк, як і з якого моменту вам це стало відомо, або вже з моменту відповідно ухваленого рішення. У вас є шість місяців. Звертайте на це увагу. Якщо ви пропустите цей строк, то не факт, що суд вам поновить вам цей строк. В будь-якому випадку у вас мають бути там поважні причини для цього. Якщо ви не перебуваєте на території України, чи можете ви оскаржити відповідні дії? Так, можете. Наразі в Україні діє досить е, добре, як на мене, система, згідно якої ви можете зареєструватися в електронному суді. Для цього потрібно тільки мати, наприклад, Дія підпис або будь-який електронний цифровий ключ, кваліфікований електронний ключ, е, підпис, і, наприклад, Приват двадцять чотири або інший. І для цього ви зареєструєтесь в електронному суді і можете через електронний суд як подавати відповідні документи, так навіть і приймати участь в судових засіданнях в режимі відеоконференції. Як саме? Ви подаєте заяву, до суду, що ви бажаєте прийняти участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду, тобто з власного будинку, з власного дому і так далі. Для цього вам потрібно тільки зареєструватися в електронному суді, мати відповідний ноутбук, комп'ютер з відеокамерою та мікрофоном, який дозволить вам приймати участь в відеоконференції, ну, відповідно, доступ до мережі інтернет. Ну і крім того, ви можете відповідним чином підписати договір з адвокатом за допомогою того ж електронно-цифрового підпису чи кваліфікованого електронного підпису з адвокатом. Це у нас передбачено вже в тому числі рішенням відповідної Ради адвокатів, який дозволяє укладання угод між клієнтом і адвокатом за допомогою електронно-цифрових підписів. То ви можете підписати і уповноважити адвоката на ведення відповідних справ. Ви навіть можете довіреність видати через електронний суд, так звану електронну довіреність. Так що звертайте на це увагу. Не обов'язково, якщо ви судитесь Т Ц К та С П, безпосередньо з'являтися в приміщення суду. Багато хто, ну, боїться явки цієї і так далі. Вам достатньо буде подати відповідні заяви і, як правило, в більшості судів є технічна можливість на участь у судових засіданнях в режимі відеоконференції. Треба тільки дотриматися відповідної процедури, подати заяву за п'ять робочих днів до початку судового розгляду. Продовжимо. Відповідно, до позову ви маєте додати відповідні документи і докази. Тобто, ну, по-перше, якщо ви подаєте за місцем своєї реєстрації, ви маєте подати відповідний витяг або копію паспорту, де зазначено, що ви зареєстровані, там, наприклад, в Дніпропетровській області і подаєте в Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Ви маєте подати до позову відповідні докази, якими ви обґрунтовуєте свої відповідні посилання, і, і на які є в тексті позовної заяви. Всі ці документи ви маєте подати разом з позовною заявою. Тому що суд, якщо ви це не зробите і будете, наприклад, вже потім подавати, то суд може навіть не прийняти ці документи, зазначивши, що у вас був строк на подання цих документів і визнає, наприклад, їх неповажними. Там, звертайте на це увагу. Ви маєте перед тим, як подавати до суду, зібрати всі документи. Якщо ви подаєте через електронний суд, то там своя процедура, ви можете відсканувати і маєте відсканувати всі документи і перевірити, в тому числі, чи ваш відповідач знаходиться в і зареєстрований в електронному суді. Багато хто з клієнтів питає, чи буде відшкодована вартість послуг адвоката, якщо ви виграєте справу в суді. Якщо ви дійсно виграли справу в суді, а адвокатські правничі послуги ви оплачували офіційно, у вас є відповідний договір, квитанції про оплати, то так суд е, зобов'язаний розглянути питання щодо того, щоб відшкодувати вам або повну вартість е, цих послуг, або частково, якщо там, наприклад, вони завищені або певним чином не обґрунтовані. Це вже ваш адвокат має визначати і е, обґрунтовувати ті витрати, на які він посилається в тексті е, позовної заяви. І, е, тобто ви маєте ці кошти повернути навіть назад. Звертайте на це увагу. Чи закінчиться справа рішенням суду в першій інстанції?
Не факт. Чому? Тому що можете ви не погодитись з ухваленим рішенням повністю або частково, або може Т Ц К Т С П не погодитися з даним рішенням і подати відповідну апеляційну скаргу. Тоді справа буде розглядатися апеляційним судом. Строк розгляду також складає десь порядка двох місяців, і вже після того, як буде винесено відповідне рішення, постанова апеляційного суду, воно зразу в цей же день набуває чинності. Звертайте на це увагу. Чи можна, чи можливо виграти цю справу без адвоката? Ну, так, дійсно можливо. Вам, в принципі, тільки і потрібно прочитати повністю Кодекс адміністративного судочинства, визначити перелік своїх вимог, скласти правильно позовну заяву, оформити належним чином всі докази по справі, надати відповідне пояснення, документи в адресу суду і дотриматися відповідної процедури. Ну, в принципі, немає нічого неможливого. Все це можна зробити, якщо ви, у вас є на це час та засоби, так, це можливо. В принципі, частково може в цьому вам допомогти чат джі пі ті, але ви враховуєте, що він досить часто помиляється в певних моментах. Тобто не можна сказати, що ви там замовили навіть платні версії чат джі пі ті, дай мені, будь ласка, позовну заяву і так далі, склади. Ну, він складе вам цю позовну заяву, але чи буде вона індивідуальна, чи буде вона враховувати всі ці нюанси, ну, на жаль, або на щастя для адвокатів, поки що чат джі пі ті не може в належному, чіткому формі сформувати ці. Коли це станеться, то, скоріше за все, вже багато частина роботи адвокатів перейде на, за допомогою штучного інтелекту. Ну, коли це станеться, довідаємось поки. До цього, я бачу, ще є певний проміжок часу. Але ви можете все вивчити і ознайомитися самостійно, ознайомитися з судовою практикою, відкрити єдиний державний реєстр судових рішень і так далі. Так, у вас є така можливість. Чи це просто? Думаю, ні. Але можливо. І так ми розглянули основні моменти, згідно яких ви можете оскаржити і, і в принципі, більш-менш алгоритм дій, як подавати позов до суду щодо оскарження дій Т Ц К та О С П. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. І не забувайте, що на цьому каналі досить багато корисного відео, яке допоможе вам вирішити багато питань, які виникають в повсякденному житті. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!